Ми розшукуємо 9-річного Артема Куранду та його 11-річного братика Максима. Хлопчики жили в Маріуполі разом з мамою та відчимом. До нас звернувся їхній сусід, який виїхав з міста ще до початку війни.
Це були дуже добрі сусіди, це дуже добрі діти були. Мати дуже слідкувала за ними, вона вкладала в них душу, діти були охайні.
Уявіть, який жах довелося пережити братикам, коли у місті точилися дуже жорсткі бої. Від бомбардувань Артем з Максимом вдень і вночі ховалися у підвалі, а 8 березня у їхній будинок влучив снаряд і, на жаль, мама хлопчиків та її чоловік загинули.
Вони точно загинули під час бойових дій з 7 на 8 березня. 7 ввечері вони, ну, чоловік і вона просили допомогти, крики якісь були, але люди боялися виходити вночі на вулицю. І вже вранці, 8 березня, вони побачили, що вона і він, ну, тобто чоловік і жінка, знаходяться біля під'їзду там, з травмами.
Пан Ігор показав нам фото будинку і місце, куди влучив снаряд. Каже, що там саме була квартира, де жили діти. Утім, якраз у момент, коли усе сталося, Артема та Максима, на щастя, не було вдома.
Сусіди підтвердили, що під час обстрілів діти знаходились десь у підвалі, тобто був в захищеному місці було. А дома їх точно не було, діти точно залишилися живими. Це інформація, точна інформація.
Хочу наголосити, що у пошуку важлива будь-яка інформація і навіть найменші подробиці. А тому звертаю вашу увагу на те, що жили Артем з Максимом в Маріуполі у п'ятиповерховому будинку на проспекті Будівельників 101. Ось, до речі, як виглядав цей будинок ще до початку російського вторгнення. Також ми знаємо, що вчилися брати у школі номер 9 на бульварі Богдана Хмельницького.
Ще що не знаю, це чи залишилися цілими, вціліли документи діточок і так далі. Тому що квартира, в якій вони мешкали, вона вигоріла вщент і вона була зруйнована від удару.
До речі, також є дуже важлива інформація, що уже після загибелі мами хлопчиків нібито бачили в Донецьку у дитячій лікарні номер 5 у Будьонівському районі міста. Хто їх туди вивіз і чи дійсно це так, наразі напевне сказати неможливо. Ймовірно, більше про хлопчиків могла би розповісти їхня бабуся, однак на зв'язок жінка, на жаль, поки не виходить.
Ну, потрібно шукати, моніторити, робити спроби зв'язатися з бабусею. Я сподіваюся, що в певний час буде зв'язок. Бабуся була в безпеці, тобто це вже був квітень місяць, середина квітня.
У нас є кілька фото зниклих Артема та Максима, зроблені приблизно протягом року до їхнього зникнення. Зверніть увагу, що хлопчики виглядають на свій вік, у них яскраво виражена зовнішність і вони дуже схожі один на одного.
Дуже цікаві діти, малі, взагалі був дуже такий привітний, вітався, взагалі я всюди проходив, по голові там гладив і так далі. Дуже гарні хлопці. Ще було, знаєте, приємно дивитися, вони як брати дуже любили друг друга. Це відчувалося, що це брати.
Тож я прошу вас, а особливо жителів тимчасово окупованого Маріуполя і Донецька. Якщо, можливо, ви бачите цю програму, будь ласка, подивіться уважно на фото Артема та Максима. Раптом ви знаєте про них якусь інформацію чи де вони можуть бути зараз, телефонуйте нам на гарячу лінію за номером 116 30. Дзвінки безкоштовні з усіх мобільних операторів. Також пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Крім того, я прошу усіх, хто нас зараз дивиться, розповідайте про цю історію, поширюйте відео у соціальних мережах. Ваша уважність і небайдужість дійсно можуть допомогти нам у розшуку Артема та Максима. І на сам кінець закликаю вас зайти на сайт служби розшуку дітей. Багато з цих хлопчиків та дівчаток загубилися саме через війну і у місцях, де проходили бойові дії. Прошу вас, вдивіться в їхні обличчя. Якщо ви когось упізнали, звертайтеся до нас на гарячу лінію 116 30. Знову ж таки наголошую, що телефонувати ви можете з будь-якого мобільного оператора і дзвінки безкоштовні. Можливо, саме ви когось упізнаєте та допоможете відшукати.